Днями вся Україна раділа гучному обміну і важливому обміну, найбільшому, до речі, від початку повномасштабного вторгнення. Ваші колеги, бійці з Нацгвардії, теж повернулися додому. Як військовослужбовці сприймають ось такі новини? Тому що ми, цивільні, безперечно, раділи і не очікували на такий гучний обмін. Як це розуміти, що твої побратими, твої колеги, вони повертаються з російського полону і врешті розповідають надзвичайно страшні речі про катування, про залякування і багато іншого?
Коли я далеко зайду, коли ми знаходилися в Ірпіні і покинули Гостомель, ну, Ірпінь, Гостомель, батальйон «Свобода», ми дуже, ну, весь батальйон дуже сильно хотів відправитись в сторону Маріуполя. Коли ми дізналися, що хлопці в полоні, більшість азовців в Азовсталі, я сидів з побратимом, з Марком, чесно кажучи, я тоді плакав. Мені було дуже горісно, ви знаєте, таке відчуття, що як будто би ти нічого не робиш, ти прийшов і сидиш в місті, я тоді сидів в Києві, а там хлопці, ну, майже помирають. Поміняти один кусок лайна на 215 брильянтів української нації, які до останнього готові були боронити, це дійсно дуже круто. Медведчук – це лайно, яке треба було поміняти, і слушна думка, слушна, ну, от, ситуація саме зараз. Я дуже радий, всі з батальйону з нашого дуже раді. Да всі захисники, я впевнений, дуже раді, тому що наші захисники, які були в полоні, які були в страшному полоні, повернулися на територію України.